Він зайшов в шкаф.
А там двері є.
І виходить із шкафа. А як ви так в шкафу? А що, ви були в шкафу?
Ні, я не мушу. Я в своєму кабінеті.
А ми вас чекали так довго. А чому ви стояли так?
Ну, у мене є особисті питання, які я не міг точно вирішити.
А це ж робочий час, які особисті питання?
Да. Це по роботі.
Так по роботі чи особисті?
Ні, по роботі.
По роботі.
Слухаю.
Ви знаєте, ми тут уже багато часу не можемо вирішити просте питання. У вас на роботі нікого немає.
Яке?
А чого ваших підлеглих нема на роботі?
Чому немає?
Жодного слідчого нема.
Що вам треба?
Скажіть, будь ласка, чого нікого нема на роботі у вас?
Кого немає?
Слідчих нема, ні одного слідчого.
Нікого нема. Начальника слідства нема, слідчих жодного нема.
Ні, я почую.
Чого нікого нема на роботі? Ви не керуєте цим колективом?
Керую.
Ну, погано керуєте, їх нема на роботі, вони не ходять на роботу. Ми тут багато вже часу провели, декілька годин. Ви заплатите їм за сьогоднішній день? В табелі нарисуєте восьмерочки? Вісімки?
Табель рисує наша фінчасть.
Фінчасть. А де вона розташована? В Мукачеві?
Управління.
Мукачеві, да? То есть...
Нет, в Ужгороді.
А, в Ужгороді сидять, рисують їм вісімки.
Да.
Ми зараз складемо акт, що у вас на роботі не було нікого, крім вашого заступника і чергової частини.
Добре.
Тому що якщо вони за сьогоднішній день отримують зарплату, це буде несправедливо і це буде корупція. Ви заспокойтесь, це просто клопотання, там дві строчки. Ви що, ставите резолюцію?
Ну, конечно.
Це клопотання 17 числа, ми прийшли за відповіддю.
Звичайно. Це було вже.
Ну.
Я прийшов за відповіддю.
Дякую за відповідь.
Так вже 8 днів пройшло, я хочу особисто забрати, то що поштою.
Пошта пошта.
Іван Васильович, які питання? Звісно, заберете.
Ну, ось це ми хотіли зробити. За 5 хвилин ви зробили та пішли, але ваші підлеглі не виконують цього. Ну, бо їх нема на роботі, звісно, не виконують, нема кому.
Ну, все нормально.
Іван Іванович, доброго здоров'я.
Він нам уже сказав по телефону декілька разів, відправили поштою. А ми хочемо отримати відповідь.
Ну, я знаю, що відправили поштою. Якщо ви хочете отримати особисто, зараз отримаєте особисто.
Прекрасно. Просто хочемо отримати. Все.
Не питання.
Дуже.
А пошту я перевірю, коли вони відправили.
Та це дуже таке просте питання.
А дивіться, просто я би хотів, щоб пояснили, чому заява від мене поступила 17-го, внесли в ЄРДР 21-го і не зрозуміло, від кого внесли.
Не знаю, навіщо це було так накручувати. 17.
Хто вніс, хто заявник, я не розумію там чуть-чуть трошки.
Хто заявник?
І заявник вроді би я не зрозуміло, хто заявник.
Іван Васильович, я вам поясню. Ви не заявник, ви повідомлення. У нас є відносно, ми зареєстрували вашу інформацію у ЄО тоді, коли ви її надали, правильно?
Це не інформація, це повідомлення про злочин.
Це не інформація. Я сказав, що злочин там.
Так, повідомлення про злочин. Ми його перевірили І якщо ми не вбачаємо раз складу кримінального правопорушення, ми його внесли в ЄО.
Да.
А це в якому статті Кримінального кодексу сказано, що ви перевіряєте?
Ну, дивіться, діло в тому, що тоді, коли було повідомлення, нам надали лісорубочний квиток, нам надали всі документи, це ДЛГ наше Свалявське,
А ви як це перевіряли? Якості, ну, в рамках чого?
сразу, в рамках цього звернення.
Вам заборонено перевіряти будь-які слідчі дії проводити, якщо ви не внесли в ЄРДР.
Ми не проводили слідчі дії.
А це було повідомлення про злочин.
Ми нам самі надали. Ми нам самі надали.
Ні, ну як, ну я ж попросив внести в ЄРДР. Я
Ми внесли.
Ні, не внесли, не внесли.
особисто був на лісосіці із слідчими, показав, 5 дерев є, 5 дерев немає, 10 пнів, говорю, тут є наявний склад злочину. Є наявний склад злочину, пошкоджені дерева, все зафіксовано, чого не внесли? Я просто не розумію, чому 214 стаття не діє.
Я зрозумів. Любі наші дії, Іван Васильович, любі наші дії. Будь ласка, я просто не розумію, хто ці всі остальні особи.
Це журналісти всі.
Ми вже представлялись всім, ми
Не
Я не знаю.
представимося вас.
записалися.
Ми представимо вас.
Включіть, будь ласка, посвідчення.
Я вам покажу посвідчення, і всі особи покажуть вам посвідчення.
Іван Іванович, всі члени громадської ради.
Ні, ну вас я тут знаю, я от других людей не знаю.
Це всі наші члени громадської ради.
Я других людей не знаю, вас я
Преса.
Будь ласка.
тут знаю.
Ступак Лариса Вікторівна, Ростислав Іванович Сьома, Сайкевич Ярослав.
Ні, я так, допустим, заочно знаю, так, ну, особисто не знайомий. Будь ласка,
Саме
По
ваше посвідчення дайте.
Ростислав.
батькові не пам'ятаю.
Саме Ростислав Іванович, представник.
Дайте, будь ласка, посвідчення.
Я можу подивитися на ваше посвідчення?
Конечно.
Дайте, будь ласка.
Юрійович.
Да, Сереж?
Розумієте, що відбулося?
Ні, то я вас знаю, я вас
Людина
На всяк
не знаю.
написала
випадок.
Ні.
повідомлення про злочин. У вашого слідчого ви отримали заяву, ви написали резолюцію в слідчий відділ, і слідчий відділ були зобов'язані протягом 24 годин внести відомості в ЄРДР та розпочати розслідування.
Да.
В рамках розслідування вони проводять перевірку і встановлюють, що складу злочину нема.
Да.
Виносять постанову про закриття справи в зв'язку з тим, що нема складу злочину. Більше жодних дій законодавство не дозволяє вчиняти. Жодних. Ніяких ЄО, ніяких передав, переслав, віддав, подарив не може бути. Ви ж керівник такої установи, ви ж це маєте знати.
Я розумію.
Ваші підлеглі не виконали закон, вони порушили закон, а ви їх пробуєте покривати.
Я чесно, як вас Лариса Вікторівна.
Лариса Вікторівна.
Я вже пояснюю Івану Васильовичу, фактично він є учасником, ну, будемо так, заявником, да.
Він не учасник, він заявник цієї провадження. Ви внесли, ваш слідчий вніс відомості в ЄРДР неправдиві відомості. І він за це має нести відповідальність, тому що він не показав його як заявника.
Ну, по цьому питанню Ну, приймає рішення прокуратура.
Ви проводите службову перевірку.
Звісно, так. Да.
Ви, ну, навряд чи, ну, нащо ви їх захищаєте зараз? Вони порушили закон. Все, вони порушили.
Лариса Вікторовна, я захищаю, я не захищаю, вони є співробітниками Свалявського відділення поліції, правильно?
А ви їх захищаєте. Ну, вони не виконали свої обов'язки, на жаль.
Ну, будемо все розбирати, приймемо законне рішення. Відносно того, що чи є потерпілим Іван Васильович, можу пояснити так на словах.
Ви внесли в єдиний державний реєстр досудових розслідувань?
Прошу?
Внесли, вже внесли,
Звісно.
Є внесли,
бачиш, вон да.
Давно внесли.
є внесли. Давно після того, як я звернувся в
Давно внесли.
Да. Просто
прокуратуру і
Давно внесли.
протермінували термін.
сказав, чому прокуратура перешкоджає внести. І після того тільки внесли.
Давно внесли все.
Ну, і я не розумію, чого такі 10 дерев зрубали.
А скільки дерев зрубали? Яких? Яка порода?
Ну, бук. Вона якби лісосіка була відведена. Але на той момент було призупинено вирубка лісу, того що там проходила перевірка по моїй же заяві, що ці розкрадають ліс.
А вони рубали.
А їм запретило, да, і вони рубали.
Під час призупинення вони рубали.
І діло в тому, що коли ми вийшли на лісосіку, ми бачили, перед тим падав сніг днем, і чітко було видно, що вони зрізали 10 дерев. 5 дерев було в наявності.
А хто виходив з вами на лісосіку?
На лісосіку зо мною були.
Працівники поліції були?
Спочатку я пішов сам з представником Держлісгоспа і ще два зі мною хлопці з громадської організації були.
Угу.
Ми пішли, перевірили, все було ночі.
Угу.
Потім визиваємо
Поліцію.
поліцію, я особисто подзвонив на 102, приїхала поліція, взяла від мене заяву і взяла пояснення від сторожа, який там був, який говорив, да, приїхали в 9 ранку, такі-то, такі-то, взяли автомобіль, такий-то, такий-то, і пішли розробляти лісосіку.
Угу. А скажіть, будь ласка, його вже допитали в рамках провадження?
В цей момент зранку, ну, ні, вони не пішли дивитися нічого, того, що була ніч, то було 3 часа ночі. Зранку я в 8 годин приїхав туди, Іван Іванович туди послав слідчу групу.
Не послав. Я не можу послати.
Ну, я не знаю, ну слідча група туди приїхала.
Ми відреагували на повідомлення, виїхала слідчо оперативна група.
Да, по повідомленню я перезвонив.
Ночью прям, да?
М?
Ночью.
Ні, не ночі, це було вже зранку.
Ні, коли заявили. Коли заявили, коли було повідомлення, тоді виїхала слідчо оперативна група.
Я особисто, я ще перезвонив. Я перезвонив Держлісгосп, Держлісгосп дав представника і пішли на лісосіку все виявляти. Все, що все повиявляли, там свіжо зрізали.
Зафіксували вони це все? Вони склали якісь акти, склали?
Зафіксували, склали, все, пофіксували, пошкоджені дерева, все пофіксували.
Протокол огляду, все є.
Пофіксували, зараз я вам покажу.
Та не треба показувати.
Ви робили фотографії якісь?
Що?
Ви робили якісь зйомки чи фотографії?
Ні. Я зробив зйомки, але ці.
Це все матеріали справи.
Є, да?
Звісно.
Все є в матеріалах справи.
Ну тоді просте питання.
Я вам просто.
Чому заявник у вас там якийсь інший заявник, інший заявник по справі?
Дивіться, це ті Зараз я вам покажу.
Там не, ну, то треба коригування внести.
Це ті дерева, що я ночі пофіксував, а цей, дивіться, цей трактор, ним здійснювалася вирубка лісосіки. Стягували дерева. От подивіться, який цей трактор. Ви бачите, що це якийсь...
Це вночі вони рубали і стягували?
Ні, це вони днем, але це ми ночі, я ночі пофіксував.
Угу. Я зрозуміла.
От дивіться, який трактор. Ви бачите, що це за...
То якийсь самопальний.
Оце самопальний транспортний засіб, яким вони трелювали дерева.
А чого ви не викладете в інтернет фотографію?
І я сказав, що ви зробили по цьому трактору?
Це прекрасно, чудово фото.
По цьому трактору ніяких не прийнято мір. Він до сьогоднішнього дня працює на лісосіці. Ви розумієте? І це є зафіксовано в кримінальній справі.
А що? А що ви зробили?
Щоб ви розуміли.
По чому?
Чекайте, а по цьому трактору?
По цьому трактору.
По цьому трактору я не знаю, звідки Іван Васильович взяв ці фотографії. Там не було на місці такого трактора.
А ви не бачили?
А
Не було трактора?
Там слідча оперативна група виїжджала, там не
якщо не
І не
У
зафіксували нічого.
бачили.
мене є свідки, Іван Іванович.
Не питання.
У мене є свідки.
Це
І слідчі пофіксували це.
не зареєстровано, не стандартизована
І слідчі це пофіксували.
А
Ну давайте зробимо
техніка.
вже бачите, ну раз керівник каже нема, значить слідчі не зафіксували.
так. Є протокол огляду місця подій. Він є у матеріалах кримінального
Трактор не зафіксували.
Значить, вони вже
провадження.
Спокійно, спокійно по одному.
повинні мали.
Ні.
Трактор не зафіксували?
Я не знаю, я не бачив матеріали, то є матеріали
Фіксували, фіксували, особисто при мені фіксували.
А, ви просто не бачили.
кримінального провадження, де слідчий розслідує справу і у нього є матеріал кримінального провадження.
Угу, зрозуміло.
Він процесуально незалежна особа, він тому приймає сам рішення.
Да-да-да, незалежно, ми знаємо.
Ну.
Вона процесуально незалежна, проводить неупереджене, чесне досудове законне рішення приймає, неупереджене, чесне.
Да.
Ми це знаємо.
Дивіться, я
Може
Ми цю вашу Біблію вивчили вже, Біблію вивчили.
Лариса Вікторовна, ну.
по цьому саморобному тракторі звертався і в прокуратуру, і в поліцію.
Да. Я ще Свалява.
А свідки не знаєте, доповідали?
Натякав, що зроблено з трактором. А він до сьогоднішнього дня працює.
Він працює?
Звісно.
А ви зафіксуйте відео, що він працює.
Ну так треба буде піти зафіксувати ще раз відео.
І принесемо керівнику знову і покажемо, що працює, бо його підлегли написали, що його нема.
Ні. Що, які дії прийняті до сьогоднішнього дня, вони не прийняті.
Трактор примара. Трактору нема, примара.
Це стандартизована
Я...
Йому доклали, трактору нема.
техніка, вона не може поставити навіть поставити.
Але у них є то, що я слідчим сказав, фіксуйте трактор, того, що він був задіяний для розробки лісосіки.
Скільки людей бачили цей трактор разом з вами?
Скільки, ну...
Чоловік 15.
Ну чого 15?
Ну я знаю, ну, завтра буде чоловік 15.
Ну, нехай буде навіть
Іван Іванович,
Да, Іван Васильович?
двоє людей.
З ким ходили ночі?
ви не говоріть, що чоловік 15, бо хто був там, ті й бачили.
Ну чоловік 15 буде. Ну чоловік 15 буде.
Хто був там, ті й бачили.
Слідчо-оперативна група. Слідчо-оперативна група бачила, Іван Іванович?
Що?
Іван Васильович.
Звісно, слідча оперативна група фіксувала це
Все, Іван
А
все.
Васильович, тут
вони робили відеозйомку і долучили
Звісно, вони фіксували все.
Ні, відеозйомку не робили, робилося фотографування. Конечно.
І трактора там нема, да?
Фотозапис.
документування, да?
І трактора там нема.
Не знаю.
А арешт чому не наслали на цю техніку?
Не знаю.
Прошу?
Ну, Іван Іванович знає, що трактора не було.
Тобто ви вже знаєте, да? А ви проводили якусь нараду по цьому, що ви знаєте, що трактору не було, чи якусь оперативну?
Ні, я не проводив ніяку нараду.
Ну, а звідки знаєте, що справа, ну, трактора не було?
Ні, Іван Васильович до мене неодноразово заходив, показував ці фотографії, казав, що цей трактор десь там є.
А ви звідки знаєте, що його не було?
А його нема, так?
Ви ж там не були. Ви слідчий вам доклав?
Ну, мені казали, мені доповідали, що не було нічого.
Доповідав слідчий?
Да.
А хто процесуальний керівник там?
Ну, я не скажу, що це до прокуратури.
До
Прокурор не написано. У витязі з ЄРДР не написано хто. Процесуальний Бобель, ну, слідчий Бобель, а процесуальний немає.
Угу. А скажіть, будь ласка, коли ми отримаємо відповідь на клопотання? На нього було 72 години.
Ну, зараз начальник слідства піднесе.
Просто на будиночок.
Можу на словах пояснити, якщо можу.
Да, поясніть.
Заявник є Іван Васильович Вагнер. В принципі, це не його особисте майно, і він не може бути визнаний потерпілим.
Угу.
Потерпілим можна бути.
Це ви про яке ми про дерева?
Да.
А чиї це дерева?
Ну, дерева Держлісгоспу.
Кого?
Державного. Якого держлісгоспа?
Держлісгоспу.
Державного лісгоспу.
Да.
Іван Іванович, наше, ваше,
А що таке державний лісгосп?
Ну так, державний
моє, все, це наше.
Це наші дерева.
лісгосп, державний, я вас зрозумів.
Наші. Ні, не лісгоспа, а наші з вами.
Лариса Вікторівна,
Ваші, мої, його.
державний лісгосп може надати нам оціночну вартість, яку завдано тим або чи іншими діями, правильно? І їх можна визнати потерпілими по цій справі, правильно?
Не держлісгосп.
Держлісгосп визнати потерпілими?
Да. Ну так да.
Ви визнали їх?
Ні, я не знаю.
А визнайте, посміємось на всю Україну.
Ну хорошо, добре.
Визнайте. Себе визнайте.
Ні, себе я не буду визнавати.
А ви маєте право на це.
Я не хочу.
Ви громадянин України.
Я розумію, я громадянин України.
І це наші ліси, наші дерева. І ви також, як він, маєте право подати заяву, визнати вас потерпілим.
Зрозуміло.
Це ліси територіальних громад.
Так ось він своє право реалізував, він просить визнати себе потерпілим. І якщо ви рахуєте, що він не може бути визнатий потерпілим, у нього вже мала бути за 72 години на руках постанова про відмову. І все. І людина пішла красиво в суд, і в суді буде рішення суду, яке вам чітко роз'яснить, хто з вас правий.
Зрозуміло.
Це просто.
Зрозуміло, Лариса Вікторівна. Надамо відповідь.
Чого немає постанови про відмову?
Мені повідомили, що відповідь направлена.
Ну, то копію дайте.
Зараз дамо копію.
Велика справа. Він почекає оригінал.
Нічого не Конечно.
Не дочекається, можливо, дочекається, але копію зараз дайте, людина підготує. У нього через 2 дня термін спливає оскарження.
Підготуємо, конечно.
Без 23 ми припаркували тут машину, для вас приїхали сюди. Вони всі на слідчих діях досі, уже кінець робочого дня.
Ну, є слідчі експерименти, є, могли виїхати на відтворення, на другі слідчі дії.
17:20.
Ну я ж не можу сказати, на чому.
А ви можете...
Ну, даний час.
А ви ж сказали, що слідча у вас в відпустці.
Ну, ця слідча іменно да.
А хто ж проводить слідчі дії? Вона в відпустці.
Ні, ну, ні, ну другі ж проводять. Ви ж питали за заступника начальника слідства, правильно?
Хто другий? Другі слідчі проводять слідчі дії?
Ні, не по цьому. Ви ж питали, де заступник начальника слідства. Він був.
Ми питали, де слідча, нам сказали, що на слідчих діях.
Ця слідча відпустці.
Ми питали відпустці, нам сказали, що на слідчих діях.
Ця слідча відпустці. Да.